Вітаю глядачів каналу Вінтера та відвідувачів нашої інтернет-сторінки. Наступні 26 хвилин на платформі національного суспільного мовлення присвятимо екологічній тематиці. Разом з вами телепроект «Екосвіт» та його автор і ведуча Юлія Черкашина. За кілька секунд до вашої уваги у рубриці «Еконовини» добірка найцікавішої інтернет-інформації екологічного гатунку. Після чого продовжимо відеодослідження берегів Південного Бугу. Держекоінспектори здійснили великий рейд прибережно-захисними смугами, відібрали десятки зразків води. Так вони намагалися виявити ймовірних забруднювачів джерела питного водопостачання обласного центру. Дивіться, ми починаємо. Вчені вирахували критичний термін для унеможливлення глобальної катастрофи. Зовсім скоро, до 2020-го, людство має суттєво скоротити викиди вуглецю в атмосферу, щоб середня планетарна температура зросла не більш як на 2 градуси. Якщо не спроможемося, кліматичні зміни та їхні наслідки стануть непрогнозованими. За останні 2 роки викиди вуглецю внаслідок спалювання викопного пального зменшилися на 41 мільярд тонн в рік. Цього досягли, оскільки Сполучені Штати Америки та Китай почали активно замінювати головний енергоносій вугілля на природний газ та все більше використовувати джерела відновлювальної енергії. Але глобальна температура поволі зростає, тому до 2020-го необхідно збільшити частину вітро- та фотоенергогенераторів до 30%, ринок електромобілів розширити до 15% і повністю відмовитись від будівництва нових ТЕС. У авіації необхідно зменшити викиди вуглецю під час польотів на 20%, абсолютно припинити виділення парникових газів внаслідок вирубування лісів та відходів тваринництва. Те, що у червні Сполучені Штати Америки відмовилися від зобов'язань, взятих по Паризькій кліматичній угоді, загострює екологічну ситуацію. Відомий астрофізик та популяризатор науки Стівен Хокінг вважає, що рішення президента Сполучених Штатів щодо виходу з Паризької кліматичної угоди може призвести до катастрофічних наслідків на планеті. Ми як ніколи наблизились до критичної межі, після перетину якої процес глобального потепління стане незворотнім, і Дональд Трамп своїми рішеннями наближає цей час. В результаті наша планета може стати подібною до Венери з температурами у 250 та сірчаними кислотними зливами. Вчені Бразилії, Німеччини, Сінгапура, Великобританії та Сполучених Штатів спрогнозували наближення катастрофи у низині Амазонки. Відповідне дослідження опубліковане у журналі Nature.
Розрахували індекс Деві для різних територій, що складають долину Амазонки. Цей індекс від 0 до сотні і максимум відповідає повному знищенню екологічної системи. Отримані розрахункові значення 80 для притоки Амазонки Мадейри. Там вже запущені дві великі ГЕС – Санто-Антоніо, Жерау. Суттєво постраждають і басейни річок Мараньйон і Укаялі. Для них індекси Деві 71 та 61. Головні фактори деградації екосистеми – нищівна вирубка лісів, зміна русел річок, масове зниження біорізноманіття, ерозія ґрунтів. На Амазонці заплановано збудувати 428 гідроелектростанцій, 140 вже будують. Басейн Амазонки є джерелом 20% прісної води планети і середовищем домівкою величезної кількості унікальних ендемічних видів рослин та тварин. В продовження теми міжнародний колектив вчених переконливо довів, будівництво потужних гребель, зокрема ГЕС, не лише не вирішує проблему водопостачання, але загострює її. Відповідно розрахунків, майже чверть населення планети потерпає від нестачі води через будівництво гребель. Загальні витрати на спорудження гідросистем останнього десятиріччя склали біля 2 трильйонів доларів. В результаті, за даними експертів, від гребель постраждало 23% землян, а отримали воду 20%. Зазвичай після підйому греблі зазнають лиха території, розташовані нижче за течією. Наводять знакові приклади. Гребля на річці Жовтій у Китаї спричинила посуху на півночі цієї країни. Будівництво гідроспоруд на ділянці Ганги в Індії обумовило спустелювання в Бангладеш. Турецькі греблі на Євфраті викликали посуху в Іраку, а гідроспоруди на річці Колорадо Сполучених Штатів Америки спричинили нестачу води у Мексиці. До таких висновків прийшли вчені, проаналізувавши динаміку прісного водозабезпечення із 1971 по 2010 роки. Таким чином, великі ГЕС на руслах річок, на відміну від, наприклад, припливних ГЕС, не слід вважати альтернативним екологічно позитивним джерелом енергії. Вони, навпаки, є екопроблемою і дуже шкодять навколишньому природному середовищу. Вчені НАСА проаналізували космічні знімки, зроблені наприкінці травня за допомогою супутника «Аквасателіт». Найсиніше море планети, наше Чорне, змінило колір. Подекуди замість характерного темно-синього проглядається бірюзовий. Такі світлі плями дуже кучні вздовж берегів Румунії, Болгарії та України, біля півострова Крим та курортів Краснодару. Науковці вважають, що це пов'язано з потужною течією, якою до Чорного моря було занесено величезну кількість фітопланктону, однокліткових водоростей кокколітофоридів. Саме через них змінився колір води, а це може призвести до різкого зниження кисню, від чого, ймовірно, постраждають типові підводні мешканці. У Китаї побудували сонячну електростанцію у вигляді панди. Симпатичний ведмедик розташувався неподалік міста Датун провінції Шансі. Наразі потужність складає 50 МВт, в подальшому має досягти сотні. В комплексі планують створити освітній центр для молоді. Школярам розповідатимуть про переваги сонячної енергії. Так, за 25 років експлуатації станції буде акумульовано стільки ж енергії, як від спалювання 1056 мільйонів тонн вугілля.
Японія планує разом з Штатами та Індією розробляти технології видобутку гідратів природного газу, відомих як палаюча крига. Зокрема, метангідрати збираються розробляти на Алясці. Наразі вже почався видобуток поблизу острова Хонсю. Втім, обсяги корисних копалин поки не досліджені вповні. Гаряча крига – це кристалічна сполука води та газу. Один кубічний метр вміщує 164 куби звичайного природного газу. Відтак для майбутнього це цікава альтернатива та привабливе джерело енергії. Лідирує в цьому напрямку Китай. Його національний ресурс метангідрату складає 80 мільярдів тонн в еквіваленті до нафти. Щодоби китайці отримують близько 8350 кубометрів так званого крижаного газу. Правозахисники та активісти Нової Зеландії вимагають припинити дикунські війни з опосумами. В країні існує щорічна практика масових шкільних полювань на цих тварин. Діти з рушниць відстрілюють їх і потім продають хутро. Це може обумовити жорстокість та агресивність майбутніх поколінь населення. Під зверненням вже підписалися 9 тисяч новозеландців, необхідно 10 тисяч підписів, щоб Міністерство освіти країни розглянуло питання. Цікаво, що в Новій Зеландії полювання на опосумів дуже популярне і влада його підтримує. Навіть поставлено завдання до 2050 року знищити усіх опосумів, тхорів, пацюків та горностаїв. Так намагаються порятувати місцеву природу. Виявляється, ці тварини були штучно завезені у 1837 році з Австралії, але оскільки на острові для них не було природних ворогів, популяція не просто зросла, а стала неконтрольованою. Вибухове розмноження опосумів загрожує місцевим птахам та іншим ендемічним видам не лише фауни, а й флори. Ось такі наслідки невиважених втручань людини у природу. У суботу, 1 липня, в селі Орлівка на Одещині відкрився екологічний парк Картал, що з тюркської означає «орел». Це мілководна придунайська водойма площею 16 квадратних кілометрів, яка пов'язана протоками з іншими придунайськими озерами. Екологічний парк «Картал» створено в результаті реалізації в Орлівці пілотного міні-проекту з адаптації місцевої територіальної громади до глобальних кліматичних змін. Роботи здійснювалися в рамках міжнародного проекту «Клімат Форум Ест» за підтримки Національного екологічного центру України. Фінансування ініціативи взяли на себе Європейський Союз, Австрійське агентство з розвитку та Австрійський Червоний Хрест. Парк створено для оздоровлення екологічної системи, розвитку енергетичних вербових плантацій, відродження традиційних промислів, зокрема рибальства, а також популяризації зеленого туризму. Відвідувачі мають нагоду пройти стежками крізь водно-болотні заплави і побачити колоритну флору і фауну Придунав'я. Планується додати велосипедні стежки, станцію човнів та байдарок. Родзинкою екопарку «Картал» стали водяні буйволи. В Україні їх залишилося близько сотні особин. 12 з них живуть в екопарку «Картал», переселили їх в заплаву Дунаю в жовтні 2016-го. Відтоді водяні буйволи встигли перетворитися на головну живу пам'ятку місцевого ландшафту. Ці тварини, які харчуються грубою рослинністю, є природними меліораторами і гарно впливають на екосистему.
Було б чудово створити на Вінниччині щось не менш колоритне, адже в наших лісах живуть унікальні зубри, і можливість споглядати частину популяції у напіввільних умовах у рази збільшила б наш туристично-екологічний потенціал. До речі, про вінницький екопозитив. 30 червня депутати обласної ради проголосували за створення двох нових об'єктів природно-заповідного фонду. Це у Іллінецькому районі геологічна пам'ятка природи Іллінецький кратер, а у Теплицькому ландшафтний заказник Розкошівський скарб. Отже, показник території зі статусом трохи виріс. І остання інформація зі сторінки Державної екологічної інспекції Вінницької області. Там повідомляють, провели планову перевірку державного підприємства «Уладівський спиртовий завод». Виявили факт забруднення земельної ділянки нафтопродуктами, що підтвердили результати аналізів проб ґрунту. Відтак, виконувача обов'язків директора притягнуто до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу, а збитки, завдані природі і державі, склали 3099 гривень. Підприємству пред'явлено відповідну претензію. Щодо зразків води з Південного Бугу, які брали під час рейду 19 червня, інформація відсутня. Отже, перевищень ГДК не виявлено. Що ж, відсутність результату також результат. Можливо, варто було б дослідити не лише береги Південного Бугу, а й його приток, наприклад, Десенки. Чому? Далі у сюжеті. Екологічне розслідування берегами Південного Бугу держекоінспектори розпочали відразу після потужного забруднення, що призвело до різкого погіршення якості питної води у Вінниці. Виїздили з перевірками на підприємства, що розташовані неподалік води вище Вінниці за течією. А 19 червня кількома командами спеціалістів різних відділів зробили глобальний забір зразків води. До однієї з трьох груп долучили нашу телевізійну. Маршрут вів до Хмільника. Перед в'їздом на мосту Сандрацького водосховища були і перший відбір проб води, і активне спілкування з місцевими рибалками. Один з них нагадав, що весною в ставку на території Хмільника загинула практично вся біота, не лише риба. Відтак цілком можливо, що саме ця смертельно отруєна вода за 1,5-2 місяці дійшла і до Вінниці, адже постраждалий ставок і не один знаходиться на притоці Південного Бугу. Інформацію хмельницького рибалки взяли до уваги і рушили далі за визначеним маршрутом до Паризької сільської ради. Навесні наша творча група на запрошення та за сприяння активістів товариства рибалок-любителів Хмільника побувала в цьому місті. Нагода була прикра – величезний замор риби. Її рештки, щоправда, на момент зйомки майже всі прибрали. Далі пропонуємо фрагмент весняної програми, у якій хмельничани розповідали, що сталося з місцевим ставом.
Воно тут все було повністю чорне вкрите. От. Всі голови, вся риба голови доверху, от, багато вже плітка в основному, красноперка, густера вже лежали догори животом. А основна риба така, що ще більша, крупніша, стояла по центру, бо та не підходить так близько, та стояла по центру.
Це в нас в тому році таке було теж. І що злив каналізації дуже багато. Це вже другий раз у нас таке.
Це що, зливи каналізації з приватних домоволодінь?
З приватних до молоді. Да. Сьогодні вже були у нас правоохоронні органи, прийшли, знов взяли вже третій у нас повторний аналіз на воду і будуть знову робити аналіз.
Це все сахзавода робота. Що там миють котли, і це, що котли помили, і скидають сюди. Сахзавод знаходиться в Ждановці. Ну а перевірити, як там можна, нас же туди ніхто не пустить.
В селі Митнику хтось там казали, я не знаю, чи це правда, ну помили бочку з полів, і там в селі тому подушилася риба, і дійшла до нас, зараз подушилася риба. В тому ставку сільському великий малий митник а ця вода йде з того до нас ставок.
Ми не знаємо від чого. Ну, кажуть таке, що це ам'як. От. А що це таке, то хто його знає. От ми не можемо знати. Це в нас загинуло в Митнику, загинула риба. От. Пішло це все з Митника сюди. Зараз звідси піде в Буг, з Буга піде на розлів. І так далі, і піде аж дойде і до Вінниці.
Отже, на руслі притоки Південного Бугу є каскад забруднених ставків. Як з'ясувалося, до обласної екологічної інспекції хмельничани взагалі не звернулися. Думали, вистачить для розслідування власних місцевих поліціянтів-слідчих. Час втратили, а принципового результату у розслідуванні не отримали. Отруєна вода тим часом поступово плинула вниз течією, і хоча концентрація забруднюючих речовин поступово зменшувалась, біди наробила скрізь. Можливо, саме ця брудна хвиля врешті досягла і Вінниці. Враховуючи наявність водосховищ на самому Південному Бузі, логічно, що знадобилося кілька місяців на цей шлях. Але це лише одна з версій, а держекоінспектори шукали факти і докази.
Ми сьогодні працюємо по річці Південний Буг, по її забрудненню. Через вашу територію проходить річка Південний Буг. Скажіть, будь ласка, чи розорюється прибережна захисна смуга, а якщо розорюється, то яким господарством? Які підприємства, якщо вони там близько знаходяться біля річки Південний Буг?
Щодо річки Південний Буг, яка знаходиться на території нашої громади, то згідно чинного законодавства норми не порушуються, тому що єдине підприємство, яке займається сільськогосподарською діяльністю, це ТОВ «Хмельницьке», виробничий підрозділ «Україна» села Порик. І хочу сказати про те, що на протязі останніх років вони чітко дотримуються чинного законодавства, і захисна смуга річки Південний Буг сягає 100-150 метрів, не менше. Землі, як поблизу цієї захисної смуги, Фактично не розорюються, що стосується даного питання. Є також на території територіальної громади тваринницька ферма, яка має молочний напрям. Випасом не займаються. Подалі ось є так званий Соломирський гран-кар'єр, добування, ну, щебінь, пісок, виробництво.
Ага, я зрозумів. А
І тваринницька ферма.
ну, про це, що ви говорили, да?
Так.
Це, я так розумію, вже міст через річку, да?
Міст, оцей, да, новий міст побудований був.
А це що за територія?
Це, ну, випас іде тут.
Скрізь, де проїздили, проходили, звертали увагу на прибережно-захисні смуги Південного Бугу, адже одна з версій причини негараздів з вінницькою водою – поля сільськогосподарських підприємств і можливий змив з них агрохімікатів. Але береги були у широкій зеленій облямівці, розорення до урізу не побачили жодного. На фермі, про яку згадав голова Порицької територіальної громади, побували. Корови дійсно не паслися біля річки, а були в приміщеннях на відгодівлі. Для них роблять сінаж, зелену масу, б'ють, силосують, наприклад, жито при вологості 60%. Як не дивно, хороші надої. У невеличкому відкритому загоні поруч вибрикували коні. Біля ферми поспілкувалися з місцевими працівниками, взяли воду на аналіз і рушили далі за маршрутним планом. Працівники Вінницького водоканалу щодня телефонують колегам Калинівського, щоб орієнтуватися, на яку воду слід чекати, чи не з'явилась знов велика хвиля бруду. Тому і держекоінспектори не оминули увагою це підприємство. Яка у вас була ситуація з питною водою в точці вашого водозабору 2 тижні тому і після того?
Значить, у нас на самому водозаборі почалися проблеми, серйозні проблеми з водою на водозаборі 9 червня. Вода річки Південний Буг в районі водозабору набула характерного різкого болотного запаху, який було важко ліквідувати при обробці і подачі води на місто.
Тобто це означає, що підвищений амоній, так?
Був високий вміст аміаку.
Скажіть про це.
Два рази ми зафіксували показник 5-12 мг на дециметр кубічний. Це значно високий показник для річки. Це в два рази більший від норми джерела водопостачання. Але джерело водопостачання у нас річка Південний Буг. Це значить, що джерело поверхневе, воно піддається різним кліматичним, гідробіологічним, сезонним, а також народно-господарським впливам.
А Калинівка п'є тільки з Південного Бугу чи ще є якісь джерела?
У нас водозабір є на річці Південний Буг, а також є дві свердловини у Калинівці. Дві артезіанських свердловини, які працюють і подають населенню питну воду.
А яка, на вашу думку, причина того, що ось 9 числа підвищився суттєво в два рази цей вміст амонію?
Ну, розумієте, можна казати, можна предположити, що це був якийсь скид вище по течії, може там щось, може якесь підприємство щось скидали. От, можна предположити, що це був якийсь скид. Но більше я схильна думати і на досвіді своєму, досвід показує, мені здається, що це проблема малих річок, малих, дуже мутних річок, які, дивіться, минулі роки, 2-3 роки, літа були надзвичайно посушливі, притоку води не було у річці.
Досвід показує.
Значить, збільшувалася органіка в річці, розвиток всіх органічних речовин. І от річка себе так повела, от якийсь період річка себе так повела. От збільшився оцей аміак, можливо, це за що до цих донних мулових відкладів, пройшла якась десорбція органічних і мінеральних речовин. Я так думаю, ну це моя суб'єктивна думка.
А ось взагалі річка, ну Південний Буг аж ніяк не можна назвати малою річкою, тому що це одна з великих річок України. Які заходи суспільство має організовувати для того, щоб порятувати? Тому що краще не буде. Клімат змінюється, дощів менше, ми колодязі сохнуть і так далі, і так далі.
Ну, звичайно, краще не буде, і ми вже відчуваємо цю нестачу питної води, нормальної питної води для населення. Ну, потрібно оберігати ці екологічні ресурси. Ми, наприклад, все робимо для того, щоб забезпечити наш водозабір, щоб санітарна захисна зона. Ми ось кілька років назад ми розчищали водозабір від мулу, це ми постійно робимо. От, від мулу, від мулових відкладень, того, що вони...
Ну, це ж, напевно, скільки ви там, 100 метрів почистили?
Та ні, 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 це не 100 метрів, це не 500 метрів.
Чи там, а скільки що, 500 метрів?
500 метрів – це у нас санітарно-захисна зона по цьому.
Ага.
От, ми розчищали, це обов'язковий захід, який робиться. Дивимося за санітарним станом обов'язково, щоб там ніякої народно-господарської діяльності людини іменно в районі водозабору, іменно в санітарній захисній зоні, першій санітарно-захисній зоні не було.
Угу. Територіальна громада будь-якого населеного пункту вирішує завдання забезпечення мешканців питною водою і відведення стоків. В українських селах для цього є вигрібні ями, у містах централізоване каналізування і потужні очисні споруди. Від того, наскільки ефективно працюватимуть останні, залежить якість води нижче за течією. Очисні споруди Калинівки, як і більшість подібних в Україні, вкрай застарілі.
Працюють в нормальному режимі.
Але вони застарілі, старі, які розчитані були, знаєте, збудовані набагато дуже давно, дуже енергомістке, дуже застаріле обладнання, яке бере дуже багато електроенергії і дуже слабо очищає ці стоки.
Ну, може, їх вже.
Всі повинні знати це, що це вже десь цю воду пили і її очистили, і знову, і знову іде оцей круговорот. Звичайно. Ми скидаємо з наших очисних споруд каналізації, ми скидаємо воду у річку Жердь. Маленька річечка, яка є притокою Десенки, а Десенка вже впадає в річку Південний Буг.
Угу. Тобто у вас очисні не в Південний Буг, а на.
От. Ні-ні-ні, ми набагато, дуже, набагато вище ми знаходимося, і щоб спочатку в Жердь, потім Жердь в Десенку, а Десенка вже в Південний Буг. Ми далеко від річки Південний Буг, ми не скидаємо свої стоки в річку Південний Буг.
Угу.
Ми їх очищаємо.
Угу.
Звичайно, наші очисні требують реконструкції. Нами останніх, мабуть, вже 5 чи 6 чи 7 навіть років ми зробили реконструкцію очисних споруд каналізації на 9,5 мільйонів гривень. Ніхто нам цих грошей не дає. Ми робимо кожен рік, ми робимо запити в фонд
Навколишнє середовище.
охорони навколишнього природного середовища, виділіть нам ці кошти, тому що у нас є проєкт, у нас вже є експертиза, все. Нам виділили 1 мільйон, із цих 9 ми зробили реконструкцію насосної.
В...
Реконструкція очисних споруд, вона введена в план розвитку області, і ми туди повинні звертатися.
Ага.
Ми і в Київ звертались, в міністерство. Ну, нічого.
Ага.
Ми даємо і нам нічого не виділяють.
Може, може, да.
Отака ситуація.
Угу. Да. Принципова екопроблема України – різке погіршення можливостей контролю і впливу на порушників природоохоронного законодавства. Від державних екоінспекторів та поліції люди чекають швидких оперативних дій, реагування на критичні ситуації. Але система настільки ускладнює і гальмує їхню роботу, що вкрай важко досягти бажаної ефективності. Наприклад, хмельничани, причому саме прості люди, повинні були відразу скласти і надіслати, а краще привезти у Вінницю, письмове звернення, скаргу, бажано колективну, по факту забруднення каскаду ставків, ймовірно, цукрозаводом. Тільки це дозволило би екоінспекторам аргументувати міністерству необхідність позапланової перевірки підприємства та розслідування на берегах. І навіть при максимальній оперативності, навіть ця процедура листування означала б втрату часу, принаймні 1-2 тижні. За власною ініціативою охороняти довкілля природоохоронці, на жаль, вже не мають права. Схожа ситуація із рейдом берегами Південного Бугу. Вода стала нестерпною 4-5 червня, у рейд за зразками поїхали 19-го. Чому так? Тому що комусь, хто приймає додаткові статті, рішення про мораторій на перевірки підприємств і тому подібне, вигідно, щоб було саме так. Коли ж у столиці кажуть про реформування, на місцях згадують, як працювали 5-10 років тому, і з останніх сил тримають хиткий баланс.
Це вся інформація, яку наша творча група підготувала на сьогодні. До вашої уваги. Сподіваємось, було цікаво і корисно. Телефонуйте до редакції 55 02 72, якщо маєте цікаву тему, гарячу інформацію або прагнете поділитися власним позитивним досвідом. Побачимось за тиждень у суботу на рідному каналі. Будьте небайдужі, бережіть себе і власний світ.